П'ята ранку. Я вже збираюся у Львів. Е, тому поїхали.
Який у нас під'їзд. Все, ми вже приїхали у Львів. Ідемо снідати. Так, це у нас така вежа зі сніданків. Тут сніданок у нас скрембл, креветочки, редиска, авокадо, це паштет і такий десерт. Також до сніданку у нас е, вже включено, типу, як в сніданок. Це що, просеко? Шампанське?
Mm.
І гристи, коротше. Ну і по кавусі взяли.
Треба глянути, куди, куди ми йдемо.
Ми з Наташою вже заселилися. У нас номер, в принципі, ну, непоганий, але дуже-дуже бюджетний.
Бо ми у Львові.
Ми зібралися, вже заселилися, все. Йдемо, йдемо на високий замок.
Будемо по сходах дубцю качати.
Да. Так. Просто подивіться, як тут красиво.
Чи є, не
Коротше, я так розумію, що це у зв'язку з війною.
Конець.
Ти думаєш теж, що у зв'язку з війною?
Може бути. Або там якийсь обвал стався.
Або обвал.
Ну, то я ще тут була два роки тому чи три.
Да. Ми йдемо на барахолку.
Зніми костьол.
<laughs> Ава! Чекай. Все, ми прийшли в Добрий друг. Будемо пити пиво, да. Сідаємо, коротше, ми на вулиці. Десь під стіною. От ми вже сіли. Відпочиваємо. Ну і, звісно, оперний театр. Ось так ось. Дуже багато людей. Ой, друзі, ми вже так находились. Дивіться, як красиво. Ми вернулися знову на площу Ринок. Але з іншої сторони тут ми зайшли в львівську майстерню шоколаду. Тут просто неймовірний аромат. Добрий день, добрий вечір. Так, ми йдемо по сходах. Піднімаємось. Дивіться, яка тут краса. Рай для солодкоїжок просто. Тут є різні такі е, шоколадні тафлі. Вони називаються. Різного, різних смаків. От таке на подаруночок. Це дуже-дуже класно. Дивіться, відразу ціни тисяча триста гривень. Ось.
Тут, до речі, роблять, дають гарячий шоколад. Ні, топлений шоколад. Топлений шоколад там може бути білий, молочний і чорний. Я, до речі, собі купила кунжут в шоколаді. Зараз буду їсти. На такс, ми прийшли в Правду. Ми замовили рисові чіпси і такий, як це називається правильно? У них, я не пам'ятаю. Так, такий сет рибки, коротше. Тут мойва, хек і є дерунчики. Смачного нам. Все, ми йдемо в кураж. Всім пока, всім до завтра. Ми прокинулись, ми живі, з нами все добре. Пішли на сніданок обід такий.
З нами все добре.
Це я Васі взяла подаруночок такий. Мікс шоколадок.
Ми задовбані вже, все.